Добрий день! Поговоримо на тему контрацептивів. На сьогоднішній день існує більше ніж 15 видів контрацепції. Який метод обрати, залежить від віку, від наявності супутніх захворювань, від планів на майбутнє, репродуктивні плани, реалізувались чи ні. Кожен з методів контрацепції повинен відповідати найголовнішим принципам: це ефективність, це зручність використання, це безпечність використання, це важлива така риса для них – це економічність на сьогоднішній час. Якщо стисло про методи контрацепції, найбільш поширенішим методом є бар'єрний метод або презерватив. Презервативи бувають чоловічі та жіночі. А жіночі презерватив використовують дуже рідко. Чоловічі, крім того, що він має захистити від небажаної вагітності, він також захищає від інфекцій, статевих інфекцій. А найбільш розповсюджений та популярний метод контрацепції – таблетований метод. Принцип цього методу полягає в тому, що потрібно приймати кожен день пігулки, які містять маленьку дозу гормонального препарату. Цей метод підбирає тільки лікар після огляду, після обстеження, після ймовірної здачі аналізу крові на гормони, на інші клінічні аналізи. Існує ще таблетований метод для годуючих жінок, але цей метод використовується дуже рідко, але він має право на життя. А серед методів популярних є ще внутріматковий метод. На сьогоднішній день його використовується все частіше, і він, крім контрацептивного ефекту, ще дає нам лікувальний ефект. Так як в цю систему, так називаємо внутріматкова система, внесено ще лікарський препарат, який допомагає вирішувати не тільки контрацептивну задачу, а й ще лікувальну задачу. Які ще є методи? Є метод трансвагінального введення препарату у вигляді вагінального кільця. Метод дуже інтересний, тому що він безпечний метод. На цей метод не впливають інші фактори, такі як прийом антибактеріальних препаратів, такі як фізичне навантаження, що не буває при прийомі гормональних таблетованих контрацептивних засобів. Тут чи захворювання, прийом антибактеріальних препаратів може знижувати дозу цих гормонів в пігулках, і ми можемо бачити ефект, такий як побічний ефект порушення менструального циклу.
Є ще метод доставки діючої речовини з контрацептивною метою у вигляді трансдермального пластирю. Дуже зручний метод, але на сьогоднішній час це не дуже економічна така позиція прийому такого методу контрацепції. Кожний метод контрацепції він має ефективність вище, ніж 95%, але при правильному типовому використанні. Якщо порушується принцип використання, робите пропуск таблеток або забули поміняти пластир, пластир міняється кожен тиждень, ми маємо побічні ефекти, які спостерігаємо при зниженні дози препарату. Які ще методи є контрацепції? Ну, є такі, які мають більш історичне таке значення, як вагінальні діафрагми. Жінки до статевого контакту та 6 годин після статевого контакту ставлять такий силіконовий пристрій, який називається вагінальна діафрагма, який не дає можливості сперматозоїдам потрапити до каналу, цервікального каналу, в шийку, матку і призвести до виникнення вагітності. Є ще такий метод контрацепції, як підшкірні імпланти. Його дуже полюбляють у європейських країнах. Але метод цей дає побічні ефекти, які відображаються на стану шкіри, настрою, ваги тіла. Діють вони довго, від 3 тижнів до 18 тижнів десь. І я вже казала, що дуже-дуже зручний метод, не потрібно кожен день щось приймати. Є ще імплант. Часовий проміжок дії речовини, він різний цих імплантів. Взагалі це такі найбільш поширені методи контрацепції, які ми знаємо на сьогоднішній день. І окремо хотілося б розповісти про природній метод контрацепції. Метод це дуже зручний, якщо використовувати його типово і правильно. Метод основан на тому, що організм дає нам якісь сигнали фертильності. Є такі дні, коли жінка може з найбільшою вірогідністю завагітніти, і є такі дні, які безпечні по відношенню до вагітності, до виникнення вагітності. І тим самим, розраховуючи ці дні при регулярному циклі, жінка має змогу жити статевим життям без вживання допоміжних засобів. Ми не радимо використовувати такий метод, як не дуже надійний метод контрацепції. А який метод обрати Вам, це залежить від того, що я казала на початку, від вашого віку, від ваших супутніх захворювань, від ваших побажань щодо майбутніх планів на вагітність. Але все це можна вирішити разом з лікарем на прийомі. Приходьте, будь ласка, ми будемо мати розмову на цю тему. Дякую, до побачення.